Вечір не сидиться. Як я підійшла до цих помідор, ви гляньте, що тут робиться з корінням. Це була підсипала сюди мікоризи. О, значить, пересажу більше горщики. Тоже он дала сюди мікоризи. Зараз чуть-чуть піділлю, вийму стаканчика і ще візьму корінчики, обсиплю той мікоризою, знаєте. І тоді присиплю земелькою. Отаке, бачите, он, вона в мене вже закінчується. То он стоїть нова коробочка, я сьогодні купила. І отакі от мене. О, бачите, гляньте, помідори. Всім гарного вечора, тихої ночі. Оце цим поливаю, дуже зручно, на листочки не попадає. Тихої, мирної ночі, всім здоров'ячка. За все вам дякую, за перегляди, за підписочки, за все. А я буду працювати.